Всім привіт! Ви на моєму YouTube каналі, мене звати Поліна. Сьогодні ми будемо порівнювати люкс з бюджетом і робити макіяж, і побачимо, наскільки сильно все-таки відрізняється ця косметика. Ось тут у мене вся моя люксова косметика та моя бюджетна косметика. Давайте спочатку підготуємо обличчя. Я буду використовувати SPF, це мій новенький SPF. Це SPF від бренду Abib. Він мені дуже нагадує мій улюблений від Skin 1004. Давайте я його буду наносити як базу під макіяж. Якщо хочете мене якось підтримати, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, бо це моє перше відео. Я знаю, що багато хто з вас чекав, поки я заведу YouTube. І ось ви дочекались. Тут ми з вами будемо дуже багато балакати, і я буду робити великі відео. Ну, я постараюсь, тому що в Тіктоці не всім заходить long відеоформат. Окей, давайте приступати. З приводу тональних засобів, у мене я на бюджет вибрала свій улюблений BB від Purito. Він у мене в 21-му відтінку. А на люкс я обрала два засоби, тому що вони мені не дуже підходять по відтіночкам. Перший – це мій новий тональний від Kylie, це Kylie Skin Tint. У мене це відтіночок 5N. Другий – це тональний від Erborian, це Super BB крем. Сподіваюсь, вам також видно, тому що оцей у мене дуже темнесенький, це Kylie Skin Tint, але я дуже хочу його використати, бо мені він дуже подобається. А оцей такий світлесенький. Давайте приступати до тону. Отже, сюди я буду наносити люкс, сюди буду наносити бюджет. Отже, починаємо з люксу. Я наношу спочатку на ручку, а потім додаю оцього Erborian. Мені здається, що буде дуже темно, дуже темно. Але я так хотіла використати цей Kylie Skin Tint, ви б знали. Давайте будемо дивитися. У мене є ось таке от шикарнюче дзеркало від Flower Knows, я його так сильно обожнюю. А ні, все обійшлося. І також мені здається, що я взяла дуже багато тонального, але кого це хвилює, ми все розтушуємо. Окей, ну, по відчуттям все супер, бо і BB від Erborian мені подобається, і, звичайно, Kylie Skin Tint мені також дуже подобається. Я завжди наношу тон тільки пальчиками, а тушую я все плотно набитими пензликами. Мені так зручніше, бо спонжами я не люблю, бо вони з'їдають дуже багато покриття. Ось такі у мене пензлики. Такі ж самі і маленькі, і великі. У мене є посилання в телеграм-каналі, у мене всі лінки будуть в описі на мої соцмережі. У мене там все в закріпленому повідомленні.
Так, я нанесла дуже багато <laughs> продукту. Never mind. Ми королеви, наносимо дуже багато. Краще багато, чим мало. Ось такий от чудовий тон у мене вийшов. Сподіваюсь, вам видно ось до, ось після. Обожнюю ці тональні, справді мені прям вау. Ну і приступаємо до бюджету. Це буде не менш вражаюче. Це мій улюблений BB від Purito. Я його використовую постійно, найчастіше, напевно. Зараз я люблю змішувати ось цей із Kylie, тому що обидва мої фаворити. Але, як я вже сказала, Kylie мені не досі підходить по відтіночку, тому давайте наносити Purito. Я прямо одразу його бахаю на обличчя. Оцей відтінок, звісно, мені дуже підходить зараз, але коли я засмагла, чомусь він мені взагалі не підходив. Взагалі. Якщо я кажу взагалі, то Я прям була якась дуже бліда навіть після контурингу. Трошки не розумію людей, яким не підходить. Блін, у мене так стул скрипить. А, мене це дуже бісить. Окей, дуже не розумію людей, яким не подобається від Purito, тому що, на мою думку, він найкращий. Це моя думка. Бо він лягає просто чудово на всіх моїх відео. У мене в Тіктоці відео про цей тональний набрало майже мільйон переглядів. Типу, настільки він подобається мені і багатьом дівчатам в коментарях. Лягає просто вау-вау-вау. А бачите, як я <laughs> отут нанесла забагато, тепер виходить, що треба все розташувати. Окей, so, ми зробили тон. Подивіться, тут все також чудово, просто вау-вау-вау. Сподіваюсь, вам видно, бо, як я казала, я знімаю перше своє відео, і я його знімаю на свій iPhone, не якусь професійну камеру, тому, сподіваюсь, все шикарно. Тепер приступаємо до брів або до консилеру. Давайте до консилера спочатку. Отже, на бюджет у мене є ось такий от консилер від Essence. Ось так от він виглядає. Я його дуже розхайпувала в Тіктоці, він мені супер подобається. Але зараз ним не користуюсь, бо у мене є кращі фаворити. А на люкс я беру зараз свою повсякденну штучку. Це ось такий от консилер від Dior, Dior Forever. Раніше він чомусь мені взагалі не подобався і він лягав якось дуже жахливо на мою шкіру. Але чомусь зараз все пофіксилося, він шикарний, він ще зараз мені підходить по відтінку. Давайте спочатку почнемо з нього. У мене це відтіночок 1N.
1N. Так. Я його наношу під очі, трошки ось тут, бо у мене там червоніє. Висипи, наче все перекрилося тоном, і під бровку, щоб так їй надати форму і підкреслити. Тушувати, як я сказала, я буду все пензликами. Чудові пензлики. Це той самий набор, тільки ось такий от маленький пензлик. Тушуємо. Подивіться, тушовочка просто буде шикарнюча, бо пензликами все причудово виглядає. Ну вау! Ну просто вау! Обожнюю цей консилер зараз. Але ось цей від Essence не прям не гірший, я би сказала, хоча ціна у нього в 10 разів нижча. От зараз я вам покажу. В нього ще, мабуть, не вийшов термін дії, але виглядає він, звісно, клас. Він світліший, бо Dior у мене темніший, але окей. До речі, якщо у вас є якісь цікаві ідеї для відео, я от буду знімати, у мене є ще наступні дві ідеї для відео. Чи хотіли б ви огляд на всю мою косметичку? Бо у мене <laughs> дуже багато косметики. От, і взагалі більшість цієї косметики не комедогенна, бо у мене проблемна шкіра, як ви могли побачити на початку відео. У мене раніше було акне другої стадії. Хочу зробити відео про весь свій догляд за шкірою. От. Тому, якщо у вас є якісь ідеї, please let me know in comments. Все. З консилером ми завершили. У мене ідеальний тон, хоча шкіра у мене не ідеальна. Тепер вже можемо приступити до брів. Я от не знаю, я не буду, напевно, їх малювати, бо малюю я все однією палеткою від Bobbi Brown, а вона люксова. Тому я просто їх зачешу гелем. У мене є два гелі. Перший на бюджет у мене ось такий от від Bless Beauty. Ось такий от гель. Він насправді чудовий, прекрасний, мені подобається. Як ви бачите, я його багато <laughs> використовувала. Але прям люксового геля для брів у мене немає. Тому я візьму ось такий от від Unico. Мені здається, що він найдорожчий в моїй колекції, або від NYX. Все ж таки використаємо Unico, бо мені здається, що він буде дорожчий, ніж NYX. Так, починаємо з люксу. У нього дуже приємний аплікатор, суперовий, і у нього купа вітамінів у складі. Мені прям він зайшов. Він не прям железобетонно фіксує, але на кожен день це прям кайф. І зачісувати брови навіть найширші їм дуже зручно. Ось така от перша бровка у мене вийшла гелем від Unico. Чи Unico? Ну, я завжди казала Unico. Окей. Якщо що, поправте в коментарях. І наступний у нас бюджетик від Bless Beauty. Я капнула так на себе. Окей.
Все, з бровами ми завершили. Ми так тільки легесенько по ним пройшлися, я би сказала. Чого тепер приступаємо? До рум'ян. До рум'ян. Люкс. У мене тільки люксові взагалі рум'яна, бо не знаю чому, навіть не тільки люксові, у мене є ще middle сегмент, але всі вони достатньо дорогі. Але мої улюблені — це ось ці от дві манюні. Дуже так прикольно, що я зараз Селену Гомес і Хейлі Бібер порівнюю, але це мої реально фаворити. Це Rare Beauty і Rhode. У мене Rhode у відтіночку Sleepy Girl, а Rare Beauty у мене у відтіночку Worth. Але не знаю, які використати. Взагалі я постійно користуюся Rhode, мені здається, частіше, ніж Rare Beauty, тому давайте по чесноку використаємо Rhode. Вони дуже класні. Вони прям вау. До речі, я не знаю як, не всім вони підходять, бо моя подруга мені їх віддала просто, бо сказала, що вони зажирні, хоча у мене комбі-шкіра, і на мені все прекрасно. Не знаю, чому так. Тушуватиму я все плотно набитими пензликами, але вже для контурингу у мене ось такий от пензлик також з Аліекспресу. З приводу рум'яшок з бюджету було дуже важко. У мене є кремові корейські рум'яна від Lily by Red, але мені здалося, що там, типу, вони під 600 гривень коштують, що це все-таки не бюджет. Тому я знайшла у сестри ось такий от експонат від Ламель, який явно дуже був полюблений, бо у нього пам, відвалена кришка. І це холодний відтінок, але never mind, ми можемо використати будь-який відтінок. Я думаю, що... Ладно, пахнем їх так, тільки іншим пензликом, таким більш сухим. Набираю їх. Ого! У них така пігментація. Мені стрьомно. Трошечки здуваю. Ну, в цілому, типу, непогано. Дуже важко мені взагалі зараз порівнювати, бо у мене далі ми підемо до бронзеру контурингу. У мене також проблема, що одні кремові, другі сухі. Бо важко, якщо я так порівнюю, то треба брати прям бюджет-бюджет і такий типу люкс, який достатньо дорогий, щоб не було такого прям middle-middle сегменту, я стараюсь його уникати. Окей, приблизно так у нас вийшло. Звісно, одні теплі, одні холодні. Але обидва рум'ян лягли дуже гарно на мою шкіру. Тепер у нас контуринг, бронзери, контуринги. Оце я люблю, оце моя тема взагалі. А з бюджету це зараз єдине, що я використовую взагалі на повсякденці, бо це шикарно, це не комедогенно, це прекрасно, відтінок шикарний. Це бронзер від Catrice. Він у мене відтіночку 0,25 скоріше. Це, типу, середній, це не найтемніший і не найсвітліший. Ось так от він виглядає. Просто бомбезний. Якщо ви не знаєте, який собі бюджетний взяти бронзер, беріть цей, 100% не пожалкуєте. Я завжди його наношу приблизно ось так. Бо у нього пігментація середня, я би не сказала, що мала, тому я його не шкодую. Ну, бачите, у нього пігментація справді середня. Типу, немає такого, що я зараз супер забронзована. Як я вже сказала, у мене є проблема, що із люксового контурингу у мене є тільки ось така от палеточка від Flower Knows. Ось так от виглядає. Це, типу, контуринг, бронзер, не знаю. Це щось середнє. Давайте я його нанесу, бо все-таки палетка реально не дешева була. Відносно, типу, це реально не бюджет і не мідл, я би сказала. В Китаї це вважається, типу, як люксова їх косметика. Тому мені багато хто писало, що це типу, бюджет або мідл. Якщо чесно, я не дуже згодна з цим. Наношу також ось тут от на очі. Ось тут, от, там, де я зазвичай його наношу. Ось так от у мене вийшла контуринг, контурація. <laughs> Коротше, ви поняли, я не знаю, як це описувати. Це так незвично взагалі. Тепер у нас пудра. У мене є дві пудри бюджету люкс, як я обіцяла. Ось такі от дві манюні. Це Ламель. Ламель Flawless Cover. Моя, напевно, топ-1 пудра взагалі. Вона без тальку, не комедогенна, чудово матує. Не прям намертво, але чудово матує. І Huda Beauty. Це брала манюнечку в Sephora. Це відтіночок Pound Cake. Чудова пудра, немає запитань. Єдине з тальком, обережно, якщо проблемна шкіра, я її не дуже часто використовую, а якщо використовую, стараюся тільки під очі, щоб вона мені не забивала ніде пори. Окей. Починаємо ми з бюджету. У мене ця пудра вже майже закінчилась. Типу, там її залишилась десь половина. Як робити з такими упаковочками? Даю вам лайфхак. Ось так от трусити її. А тепер відкриваєте, і тут у вас вся пудра вже за вас висипана. Я беру пуховочку, чиста пуховочка, помила спеціально для відео. Тільки використовую пуховочки для пудри, тому що це зручно, і тоді ваш макіяж справді припечатується. Коротше, прям фіксується добре. Ось так я це роблю. Я візьму ще більше пудри, тому що щось замало. Я взяла взагалі.
Ось, і вона матує дуже чудово. Також по лобу. Все. Я так приматувала обличчя, бо я не люблю прям таку супер заматованість, це не прям мій варіант. Пудру від Huda Beauty, тут просто таке пакування незручне, тут, типу, є такий спонжик, але я його не люблю використовувати, і ось таке пакування, ось таке от пакування. Я завжди беру ось цю кришечку від пудри і от сюди висипаю, бо так мені зручніше, персонально мені. Вона прям така плотнесенька, ця пудра, їй можна робити бейкінг. Мені здається, вона для цього і зроблена, щоб робити бейкінг. І вона, звісно, як ви бачите, матує ще більше. Бо все-таки тальк, він дає оце заматування прям божественне. Подивіться, як виглядає моя проблемна шкіра. Вам просто треба навчитися фарбуватися і доглядати за шкірою. Це дуже важливо, бо якщо не вміти, як я раніше робила, я раніше не вміла взагалі фарбуватися, як і всі. Тобто це все приходить з роками, так? І це буде виглядати шикарно, навіть люксом, навіть бюджетом. Подивіться, моя шкіра і так, і так просто чудесно виглядає. Знаєте, як кажуть в Америці, it looks airbrushed. Тепер я забула про хайлайтер. А у мене він рідкий. Окей. Ми зараз спробуємо. У мене є два хайлайтери, два рідких. Перший — це від Ламель. Тут вже, дай Бог, видно буде вам. І ось такі от також давні, типу щось між рум'янами та хайлайтером. А хайлайтер від Saint Laurent. Окей, давайте тепер спробуємо все не згамнячить і обережно нанести рідкі текстури поверх сухих. Я вам не раджу так робити, краще всі рідкі наносити, якби коли наносити рідкі, а коли вже потім, то сухі. Зараз я обережно видавлю. Ой, йо-майо, вони почали відшаровуватись. Вони вже дуже старі. Зараз спробую нанести на ручку, ось так обережно. І тепер... Ох, да. Зараз би моя мрія, типу, не згамнячить весь мейк на обличчя. Ні, все добре. Я експерт в своїй ділі, в своєму справі, в своєму ділі. Сподіваюсь, вам видно хоча б трошки сяєва, бо мені навіть в дзеркало видно. І ось цей просто ядрений хайлайтер, він супер ядерний, від Ламель. Oh my God, подивіться. Це просто капець. Це підрив всіх підривів, напевно. Я сподіваюся, видно на камері. Зараз тут би просто не переборщити.
Я одну дала ляпуську таку. My God. Я все одно переборщила, мені здається. Тепер переходимо до очей. З бюджету у мене є дві мої палетки, які я використовую щодня. Це ось така от палетка від Eveline. Їй вже дуже багато, мені здається, що їй вже роки 2-3. А вона чудесна, це ідеальна палетка, якщо ви любите на кожен день фарбуватися, або якщо ви початківець, бо вона ось так виглядає. Ось така от палетка від Unleasha. Я її віднесла до бюджету, бо вона не прям багато коштує, як для палетки для очей. Це тупо аналог Dior. Я її обожнюю, як хайлайтер, як на очі тіні. Все подобається. А з приводу люксу у мене також є палеточка від Flower Knows. У мене це ось така, вона в рожевих відтінках, тому сьогодні будемо робити макіяж в рожевих відтіночках. Ну, ось такий от пензлик спочатку. Тирі-тирі-тирі-тирі. І він, мені здається, дуже брудний. Вау! Яка я молодець! Як я добре помила пензлики. Отже, у мене тут є ось така от палітра відтінків. Що я пропоную? Ось цей найсвітліший нанести на все повіко. І ось такі от два темніші вже типу затемняти куточок. А от вже таким темнесеньким рожевим я буду затемняти. Так, оце виглядає. Мені дуже подобається, а також тут є шалені спаркли. Я дуже люблю спаркли. Oh yes, oh yes. Палеточка така сяюча. Я візьму такого рожевого спарклу і бахну в центр ока. А інший спаркл вже бахну теж туди. Також хочу взяти із цієї палетки Flower Knows. Тут є хайлайтер, ось цей от. Я його нанесу також на очі, бо він супер сяючий, такий білесенький, і він зараз оцю всю фіолетову, такі спаркли, він їх трошечки приглушить. І тепер приступаємо до бюджету. Буду також використовувати тут рожеві відтіночки. Тут є такий прям рожевий класний спаркл. Спочатку ось таким от світлим відтіночком я, напевно, висвітлю собі все повіко. Зроблю як базу під очі. Вона такого нейтрального відтінку. Я візьму ось такий от рожевий відтінок і нанесу в куточок.
Оу, вони дуже пігментовані. А тепер, що тепер? У мене є багато тут рожевих спарклів. Я спочатку візьму цей з палетки від Eveline, такий рожевий, ось такий от я візьму. Він називається Rose Diamond. Ось. Сподіваюся, я правильно показую, бо це важкувато трошки. І вже додаю сюди цей спаркл. Тепер візьму білий спаркл в палетці Unleasha і добавлю його також туди ж, щоб трохи вибілити, бо у мене таке зараз трошки повністю рожеве око. Ось так от вибілюю, щоб було схоже. І це справді виглядає дуже схоже. Oh, yes, мені дуже подобається. Ви б знали, який у мене тут срач. Це капець. Так, ми майже закінчили. Тепер туш. У мене є дві туші. А люксова туш — це моя зараз улюблена туш. Це туш від Flower Knows. Вона така чудова, прям видно, що це такий люкс-люкс. А бюджетна туш не гірша, мені вона теж дуже подобається. Це туш від Bless Beauty. Зараз фарбуємо люксовою тушшю від Flower Knows. Шикарна туш. Просто слів немає, обожнюю її, вона така класнюча. Тепер туш від Bless Beauty. Вона також крутезна, вона суперстійка. Типу, її ще потім хрен змоєш. Зараз дивлюся на свої очі, і мені так подобається, вам також подобається. З приводу губ, дай Бог, щоб зараз сюди підійшло це ліп-комбо, яке я придумала. Отже, по олівчикам у мене є мій улюблений, незмінний фаворит, бюджетний, від Glambee, 209 відтінок. Видно? А от 209 відтіночок. Як бачите, він малесенький вже. І новиночка моя від Huda Beauty, але чомусь вона дуже сохне швидко. Але все одно також класнюча штучка від Huda Beauty. Це Contour Lip Stain. У мене у відтінку Toasty Brown. Ладно, якийсь контур я з ним зробила, але, звісно, з ним дуже важко працювати, бо, можливо, просто не звикла до такої текстури. Окей. З цим набагато простіше, але він менш стійкий. Тобто цей, звісно, по стійкості номер один.
Ну, бачите, так ніби вони просто один в один. Оу. А на люкс я підібрала ось такий от блиск від Flower Knows. Він рожевий з блискітками, тому ідеально буде, ідеально. Ось так от це виглядає шикарнюче, просто вай-вай-вай-вай-вай. Тому зараз я спробую знайти такий у себе, але в бюджеті. Здається, що прийдеться брати оцей Barbie Pink. Зараз я його відкрию. Бо LN Pro, оці блиски, я вчора тестила все, що вони мені прислали. Помади, блиски. Я з цих блисків просто випала, дівчатки. Просто випала, бо це кайф, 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 кайф. Це LN Pro. Це реально, я вам так скажу, попадання. Опа. І тепер LN Pro. Що це за відтінок? Такий чудовий, причудовий. 103 Cotton Candy. Ну, воно реально похоже на Cotton Candy. І пахне як Cotton Candy. Воно пахне просто вау. Ось такий от макіяж у мене вийшов. Ось такий от макіяж у мене вийшов. Як ви гадаєте, можна відрізнити, де люкс, а де бюджет? Мені здається, ні. Мені здається, це виглядає просто капець як шикарно з обидвох сторін. Ну, а я сподіваюся, вам дуже сподобалось це відео. Підтримайте мене лайком, підписочкою, коментарем. Не забувайте про мої інші соцмережі. Я вас дуже-дуже сильно люблю і цілую. Па-па!